Привіт, привіт усім! Друзі, в нас раненько на дворі ще. З пів дев'ятої. Та як, не дуже раненько. Пів дев'ятої. Я йду і вам нагадую. Показник газу. Хто не дав? Сьогодні перше число. Спам'яталася зранку. Встала, потім думаю, забуду. Біжу. Так що показник подала. Йду додому, дивлюся, нас так захмарилося. Дивіться, як захмарилося. Затягнуло все небо. Певно, буде знов дощ. Та й вже мокро, вже волога, все одно. Все одно. Падає, падає. І все довкола зеленіє і зеленіє. Так. У нас сніданок, друзі. Це вже доволі пізній сніданок, бо ніяк не хотів зранку їсти. А це вже зараз коло одинадцятої години. То вже щось передумав. Ото таке їдзення, а що ви думаєте? Ну не їсть він інакше, не їсть. Але так люди нам вже писали, вже як-небудь, але головне, щоб їв. То я вже теж так кажу. Я все лишаю, мушу йому приділити тих кілька хвилин, щоб тако напхати, як ту гуску. Ну, не вміє інакше їсти, не вміє і все. Не буде. Так, каже Бог. О, такий. Ну, за великий кусок, менший. На. Так, Буміка нагодувала, можу йти до господарки, але я вже в тої господарки була разів три чи чотири. Від ранку від шостої години бігаю. Що, наша ножка роди, роди ще від вчора. Не може вродити. Друзі, вже от-от, от-от. І ще нема. Так, нуха? От-от. І ще, друзі, нема. І вже від вчора я на цьому, знаєте, на, на стрьомі. Так само я. Вже від вчора. Пильную, пильную. Пильную, вім'я набрало, виділення йдуть, але наразі ще нічого нема. У неї такі доволі стрімкі роди. Вона ніколи довго не родить, довго білка родить. А ця мадмуазель швидко родить. Так? Ой, нушка, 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 нушка. Тому ми чекаємо. Чекаємо, чекаємо.
<laughs> Ще нема. Друзі, в нас так холодно. Я не знаю, скільки градусів, не дивилася, холодно. Холодно, мокро. Я ще вчора в садку ще ходила, трошки робила якийсь порядок, щось збирала. А сьогодні вже так мокро, що ну, болото тягнеться. Йдеш і тягнеться за тобою болото. Тому навіть не лізу в садок. Обійшла господарку, зранку показники занесла на цей. Їсти сварила і не знаю, що далі. Холодно. Мені фактично треба намолоти. Мені треба в садку робити порядок. Та є роботи такої, але сьогодні якась така погода, що нічого не хочеш. Холодно. Знаєте, сонечко вийде, світи, тепленько. І ти хочеш щось зробити, а як таке о, падає дощ, сиро, мокро, і не хочеш ходити по тому дворі. Можна так доходитися, що потім буде <laughs> сонечко світило, а ти будеш лікуватися. Тому краще того не робити. Наразі чекай. І ще, знаєте, так, ну, настроїш себе, чекаєш, як воно буде, чи все добре. Ну, так, мусить бути добре, ну. Але все одно якась доля такого, знаєте, що ти переживаєш, є. Лягаєш спати, думаєш, поки я тут сплю, може в народи. Зранку зриваєшся, летиш до того хліва. Ну, мусить той період перейти. Мусять вони всі переродити, я тоді вже буду спокійна. Йдемо до бройлерів глянемо. Знаєте, що я перше постійно дивлюся до ножки. Ножка має четвертого, а Лунтик має п'ятого родити. Але то може бути скорше, хтось я щось більше на ножку, бо в неї такі виділення йдуть обільні. І, ну, так сильно набрало вім'я. Щось я більше схиляюся, що та буде скорше мати. Хоча не знати. Ну, там того року ножка вже мала, вона щось на тиждень вперед мала. А вона має родити четвертого, сьогодні вже першого. Тому, знаєте, кажуть, з дня на день, а це не з дня на день, це з години на годину може бути. Навіть кури не хочуть виходити. Навіть кури. Їсти, пити, сидять. Йдемо до бройлера. Бройлерів. А бройлерів що? Все стабільно. Їдять. Наполовину кормушка заповнена.
Їдять, вода. Вода є. Та й все, ото пильнує, щоб постійно вода була і щоб постійно була наповнена кормушка. І світло світилося, та й все. Вони наїлися і лягають, наїлися і лягають. Ото вся їхня робота. Моя робота пильнувати, щоб мали їсти, пити світло. Все. До речі, там відео, де я виклала е, бройлери, м, суточні бройлери теж люди купляють. Ну, в нас тут в місцевості нема. У нас е, тільки такі вже, що мають е, місяць. Е, по тридцять вісім сорок гривень, як де продають. Ну, а такі, рахуйте, дев'яносто п'ять, майже сто. дев'яносто п'ять одне. Але або курка так кричить. Кури що, несуться? Тут чотири яйка, тут одне. І тут курка сидить, не видно. Сидить. Хоча, друзі, по правді сказати, навіть якщо б в нас продавали е, ну, маленькі бройлери, я би навряд чи купувала. Ну, щось трохи мені страшно. Через те, що вже отакі більші, вони м, мають імунітет такий сильніший. А оті маленькі, я не знаю, чого воно в нас так є. Цепетка, то на першому місці здихають. Навіть, певно, цепетка можна поставити так само, як індичата. Це така ніжна птиця, що гуска? Ні, от гуска вона добре. Щоб гусенятко здохло, це я не знаю, що треба. Вони всі виживають. Далі качки йдуть. Ну так я, я по своєму досвіді так можу сказати. Далі качки, а от найгірше це мені цеплята. Поки ті цеплята виростуть, то воно, знаєте, як кажуть, птицю рахують по, по осені. Тобто, поки до осені дойде, от тоді вже треба рахувати. Бо так, <laughs> що там вилупилося п'ятдесят п'ятдесят, всі вижили. М-м. Даємо все. Та хімію дається спочатку, як вилупляться е, цеплятка. Хімія дається така спеціальна. Е, потім пропойка, байтрил ми даємо. Е, потім е, після того байтрилу е, ту хімію вже на якусь там наполовину ми розділяємо, вже даємо з, з меленим, кукурузою, пшеницею. Е, після байтрилу е, ще ми даємо десять днів пропойки. Ну, коротше, майже цілий час, поки імунітет, ну, зміцніє того цепляти там до місяця часу, більше постійно дається якась хімія. Потім починаю, дивлюся, що воно якесь таке вже непонятне. Е, де це в антибіотики купляємо в аптеці. І так виживає. А щоб е, тако просто, я не знаю.
Ну, дуже здихає. Так само і цей, рахуйте, тридцять вісім сорок гривень дати за одного бройлера. Це потрібно йому пропойку дати, потрібно дати, ну, певно, ту хімію. Я не знаю, ми не брали таких маленьких. <coughs> Ну і боїшся, що здохне, це ж, ну, теж не маленькі такі гроші. Я говорю, ти ж не купляєш одне цеплятко? Ні, треба купити, ну, що саме менше там, я не знаю, скільки там купляють, десять, п'ятнадцять, двадцять. Це ж нормальні гроші виходять. Тому сто гривень теж багато, але, за одне, але я знаю, що вони бодай виживуть. Бодай виживуть, бо вже мають імунітет. Ну, не знаю. Знаєте, це кожен собі сам практикує, кожен собі сам робить, як він вже за стільки часу там дійшов висновку, та й так робить. Ну, я би, я би так робила. А то таке, кожен вибирає сам. Кожен вибирає сам. Добре, друзі. Що? Я, як то кажуть, на стрьомі. Пильную нуху, літаю по десять разів. А вона думає, що я цілий час прилітаю, їсти маю їй давати. Дивиться великими очима, знаєш, на мене. Чого ти літаєш? Або зранку. Я ж, ну, так не обходжу їх скоро, пів шоста там. Чи шоста. Я ніколи не обходжу так зранку господарку. А все прибігаю. О, що там? А вони всі сплять, навіть не хочуть вставати. Ну, якесь чисто. Попутала щось, літає і літає. На. Та й отаке. Коротше, я чекаю, друзі. Чекаю. Та й все. Таке, таке то в нас на господарстві і така то в нас погода. Нічого не хочеться робити, чесно. Холодно і мокро. Друзі, я вже в хаті. Дивіться, як в мене орхідеї позацвітали. Кожна, кожна єдна цвіте. Всі цвітуть. О, красота на підвіконнику оранжереї. Ось такі в мене сьогодні новини. Не знаю, що буде далі. Ніц не знаю. Добре. Як вроде моя коза, то я ще вийду <laughs> на другий канал. Ще вам розкажу, покажу. Хіба би не вродила. Таке може бути. Ой, добре, я обід зготувала, щось треба подумати на вечерю, що зготувати. Може, налисників зроблю з сиром, вже давно робила. Мається на увазі такі, знаєте, як я робила Рафаело, робила снікерс, робила Рафаело. Може, Рафаело зроблю.
Та й все. Та й, та й чекаю <laughs> нушкиних городів. Сижу та й чекаю. Добре, гарного вам дня, спокійного, доброго, тихого. І, друзі, будуть якісь новини, то, то ще сьогодні побачимося. Бо нічого не знати.